Перед відновленням парфянської військової кампанії Каракалла вирішив відвідати храм богині Луни у місті Кари. В дорозі він відійшов до вітру, і в той час, коли Каракалла полегшував сечовий міхур, до нього непомітно підійшов Юстин Марціал та наніс декілька ударів мечем. Каракалла помер на місці. Марціал втікав, але його наздогнали германські тілоохоронці імператора та без суду і слідства відправили кіллера слідом за його жертвою. Якими були мотиви вбивства імператора? Кажуть, що Марціал був розлючений на Каракаллу, тому що імператор не надав йому посади центуріона, яку він заслуговував своєю хоробрістю та мужністю. Також існує версія, що Каракалла наказав стратити брата Юстина Марціала, і останній вирішив помститись імператорові. Ще існує думка, що до вбивства Каракалли був причетний префект преторія Марк Опеллій Макрін, про якого ми сьогодні і поговоримо. Але спочатку я хочу подякувати усім глядачам, які туцькають вподобайки та коментують наші історичні епізоди. Також ми щиро вдячні усім, хто підтримує наш канал на платформі Buy Me a Coffee. Що ж, заварюйте чай або каву, ми розпочинаємо. За декілька місяців до загибелі Каракалла провів успішну військову кампанію в Парфії та вивів свої війська на зимові квартири в Едесі. З Едеси римські війська мали вирушити на Парфію навесні двісті сімнадцятого року, але тепер імператор лежав мертвим і у військовому таборі велись запеклі дебати. Хто має очолити армію, тобто хто буде імператором? Відсилати листи в Сенат та чекати відповіді з Риму не було часу, адже парфянський цар Артабан вже зібрав вояків та рушив у напрямок Месопотамії. Часу було обмаль, і війська вирішили обрати імператора на місці, тим більше практика обрання імператора саме військами була далеко не новою. Пропонувались дві кандидатури – двоє префектів преторія Марк Адвент та Марк Опеллій Макрін. Марк Адвент – вояка кращий за бога Марса, Марк Опеллій Макрін – досить здібний юрист та адміністратор. Їхнє призначення на посади префектів преторія було майже одночасним, і тоді Каракалла зробив правильний вибір. Двоє Марків доповнювали один одного. Тепер один з них мав зайняти імператорський трон. Вояки більше схилялись до Адвента, як до людини, яка все своє життя провела в армії і з півслова розуміла побратимів. Але сам Адвент чудово розумів, що управління імперією – це не лише командування легіонами. Потрібно було вирішувати і багато соціальних питань, а досвіду у Адвента не було. Зате адміністраторський досвід був у Марка Опеллія Макріна. Римські війська зібрались біля намету префектів і очікували їхнього виходу. Першим з намету вийшов Адвент, і війська підтримали полководця Вигуками. Вийшовши на трибунал, Марк Адвент підняв руку, і війська замовкли. Адвент промовив: «Я знаю, браття, що ви хочете бачити мене імператором, адже я є старшим та більш досвідченим за Марка Опеллія. Але саме через свій вік я відмовляюсь від імператорства і пропоную вам підтримати Марка Опеллія Макріна». Адвент відмовився, залишився лише один кандидат, якого римські легіонери проголосили імператором одинадцятого квітня двісті сімнадцятого року нашої ери. Після проголошення Макріна імператором у Рим були надіслані листи. В одному з них описували смерть Каракалли, у другому Макрін написав, що він не захопив владу, а його обрала армія. Обіцяв сенаторам керувати імперією, радячись із ними, і, як годиться доброму імператорові, пообіцяв нікого із сенаторів не страчувати, та й взагалі імперією, за словами Макріна, мають керувати лише найкращі люди. Під найкращими людьми Макрін мав на увазі сенаторів. Який вибір мав римський сенат? Та ніякого. Сенат прийняв вибір війська та урочисто проголосив Марка Опеллія Макріна імператором. Зазначимо, що перші кроки Макріна як імператора були розумними та справедливими. Він амністував осіб, засуджених за образу величі імператора, і заборонив надалі вести такі справи. Зміцнив валюту, трохи збільшивши вміст та вагу срібних динаріїв. Також Макрін відмінив деякі податки, запроваджені Каракаллою, які були важким тягарем для римських громадян. Ставши імператором, Макрін віддячив військам щедрими грошовими подарунками. В нас може виникнути питання, а звідки в Макріна стільки грошей? Усе просто. Новий імператор успадковував усе майно колишнього правителя до останнього сестерція. Так що грошики у Макріна водились і досить багато. Своєму рідному синові Діадоменіану Макрін надав титул Августа, що зробило хлопця, якому було лише дев'ять років, співправителем свого батька, і імперія отримала двох правителів, як у випадку із Марком Аврелієм та Луцієм Вером, або ж як у випадку із Каракаллою та Гетою. Марк Опелій Макрін не забув висловити свої співчуття з приводу передчасної смерті Каракалли його матері Юлії Домні. В той час мати колишнього імператора перебувала у Антиохії. У своєму листі до Домни Макрін писав, що залишає за нею усі привілеї. Вона й надалі користуватиметься імператорською резиденцією у Антиохії, перебуватиме під охороною преторіанської гвардії і, звісно, їй залишається титул імператриці, тобто Августи.
Юлія Домна не відповіла на лист Макріна. Навпаки, вона починає свою гру проти новопроголошеного імператора та навіть готує проти нього заколот. Чому Юлія так вороже була налаштована до Макріна? Можливо, вона знала про те, що Макрін був одним із заколотників і, можливо, саме за його наказом було вбито Каракаллу. Античні історики згадують одну цікаву історію. Каракалла, як і усі, скажімо так, одіозні імператори, цікавився гороскопами видатних політиків свого часу, і якщо астрологи пророчили комусь із римських мужів імператорство, то тих мужів позбавлялись, щоб уникнути конкурентів на престол. Так було і у випадку із Макріном. Коли Каракалла перебував у Антиохії та дивився гладіаторські ігри, йому прийшов лист від префекту міста Риму. Макрін, як начальник імператорської охорони, мав повне право прочитати будь-який лист перед тим, як віддати його імператорові. І ось поки Каракалла із захопленням спостерігав за битвою гладіаторів, Макрін відкрив та прочитав листа. В листі говорилось приблизно наступне. Гороскоп Марка Опеллія Макріна передбачає, що він невдовзі займе імператорський трон. Остерігайся, Цезарю, цього чоловіка. Звісно, Макрін вирішує не повідомляти про зміст листа Каракаллу. Марк Опеллій у змові з двома центуріонами вирішує вбити Каракаллу, а на роль вбивці підходить вже знайомий нам Юстин Марціал. Далі нам вже теж все відомо. Марціал вбиває Каракаллу, охорона вбиває Марціала, а через декілька днів римські легіонери проголошують Макріна імператором. Не дочекавшись відповіді від Юлії Домни, Макрін наказує позбавити мати Каракалли усіх титулів, але залишає їй усе її майно. У відповіді на дії Макріна Юлія починає голодування, і це призводить до того, що ускладнюється її хвороба – рак грудей. Вважається, що Юлія Домна померла у Антиохії у двісті сімнадцятому році нашої ери. Після смерті Юлії Домни її сестру Юлію Месу було вислано разом із доньками до Сирії, і це було найбільшою помилкою Макріна, але про цю помилку ми поговоримо трохи згодом. Після усіх формальностей Макрін збирає армію та вирушає проти парфян, які на той час вже вторглись у Месопотамію. Зазначимо, що Макрін спочатку мав намір мирно домовитись із Артабаном, але парфянський цар поставив неприйнятні для Риму умови. Артабан зажадав грошей, відновлення зруйнованих парфянських міст і частину земель Месопотамії. Макрін вислухав умови та направив своє військо в бій.
Вирішальна та досить кривава битва між римлянами та парфянами відбулась влітку двісті сімнадцятого року біля міста Нусібіс. Битва тривала два дні і, за словами Геродіана, втрати обох сторін були більш ніж значними. Уся рівнина була вкрита мертвими вояками, тіла були звалені у величезні кургани. Щоб врятувати залишки римської армії, Макрін відправляє до Артабана посланців із пропозицією миру. Парфяни, які теж були на межі знищення, приймають мирні умови римлян. Згідно з умовами мирного договору, римляни мали виплатити парфянам контрибуцію. Античні історики по-різному пишуть про суму контрибуції. Одні пишуть про п'ятдесят мільйонів сестерцій, інші аж про двісті мільйонів. Якою би не була сума контрибуції, римляни вважали цей договір ганебним. Також Макрін уклав мирні договори із вірменами та даками, і, як пише Ендрю Скотт у своїй дисертації «Зміни у правлінні династії Северів», у питаннях зовнішньої політики Макрін виявляв схильність до вирішення суперечок дипломатичним шляхом, а небажання брати участь у військових конфліктах могло бути пов'язане більше з браком ресурсів, ніж через його особисті примхи. Вояки Макріна були незадоволені мирною політикою імператора. Завдяки мирним угодам легіонери не воювали, а отже позбавлялись трофеїв, які вони могли би завоювати, грабуючи міста. На додаток Макрін знизив платню новобранцям римської армії. Чому легіонери не підняли бунт? Тут теж усе просто. Ветеранам своєї армії Макрін не понизив виплати і час від часу підкидував декілька сотень сестерцій у вигляді донатіуму. В Римі теж були незадоволені Макріном. Справа в тому, що на впливові посади Макрін призначав людей без досвіду. Наприклад, свого колегу Марка Адвента, який, як ми пам'ятаємо, відмовився від імператорського трону, Макрін призначив префектом Риму, тобто мером міста. На цій посаді Адвент показав себе не з найкращої сторони. Він не зміг впоратись із наслідками повені та пожежі, які мали місце у Римі у двісті сімнадцятому році нашої ери. Він навіть не почав реконструкцію Колізею, коли у нього влучила блискавка та трохи пошкодила стіни амфітеатру. А Колізей для римських громадян то святиня. А так як святиню не відновлювали, то й і плебс бурмотів на імператора. Марк Опеллій Макрін після свого обрання не поспішав в Рим від слова взагалі. Він залишався у Антиохії і, як пише Кассій Діон, майже не займався державними справами, доручивши управління довіреним особам. Макрін майже весь свій вільний час проводив, бенкетувавши із друзями, відвідував амфітеатри та провадив філософські бесіди. Кажуть, що імператор навіть відростив бороду, щоб бути подібним до імператора-філософа Марка Аврелія.
Як ми бачимо, незадоволених було багато, але ніхто не наважувався піти проти Макріна. Ніхто, крім Юлії Меси, сестри Юлії Домни, яку, як нам вже відомо, Макрін відіслав у місто Емеса. У Емесі Юлія розпочинає помсту за свою сестру. Меса починає розповсюджувати чутки, що її чотирнадцятирічний онук Варій Бассіан, більш відомий нам як майбутній імператор Елагабал, є сином Каракалли, тобто у доньки Меси на ім'я Юлія Соемія був нетривалий, але палкий роман із Каракаллою. Достовірно невідомо, чи було це правдою, але мати Елагабала Юлія Соемія особисто підтвердила батьківство Каракалли. Третій гальський легіон, який дислокувався неподалік Емеси, теж був незадоволений правлінням Макріна, а тут ще й з'явився законний спадкоємець імператорської влади. Минуло зовсім мало часу, і вояки ще пам'ятали, як їм добре жилося в часи правління Каракалли, і підкуплений грошима Юлії Меси Третій гальський легіон проголошує Елагабала імператором шістнадцятого травня двісті вісімнадцятого року нашої ери. Дізнавшись про те, що Елагабала проголосили імператором, Макрін відправляє префекта преторія Ульпія Юліана розібратись із повсталим легіоном, але Юліан зазнає нищівної поразки. Ульпій Юліан загинув у бою. Його голову відрубали та відправили Макрінові. Стівен Дандо Колінз у своїй книзі «Легіони Риму» згадує, що Макрін отримав цей жахливий подарунок, коли бенкетував із друзями. Перемога Гальського легіону над частиною військ Макріна лише додала їм наснаги. восьмого червня двісті вісімнадцятого року легіони, які підтримували Елагабала, зійшлись у битві біля селища Імме, приблизно у сорока кілометрах від Антиохії. Легіони Макріна зазнали поразки, а сам Марк Опеллій втік з поля битви у Антиохію. Але у Антиохії теж розпочались заворушення, і тоді Макрін згадав, що він може втікнути в Рим. Перед тим, як відправитись в Рим, Макрін відправляє свого сина в Парфію під захист свого колишнього ворога царя Артабана, але Діадоменіан так і не дістався до свого охоронця. Його схопили та стратили, ну і, звісно, відтяпали голову, яку вислали як трофей Елагабалу. Макрін втікав в Рим, але його теж спіткала невдача. Імператора-втікача наздогнали та схопили. У полоні Марк Опеллій Макрін дізнався про смерть свого сина та навіть спробував покінчити життя самогубством. Він вискочив з возу у прірву, але лише зламав собі ключицю. У червні двісті вісімнадцятого року Марка Опеллія Макріна було страчено. Навіть не знаю, чи слід згадувати про те, що відрубану голову Макріна надіслали Елагабалові як трофей.
Після загибелі Макріна Римський сенат урочисто проголосив Елагабала імператором Римської держави, а самого Марка Опеллія Макріна, який керував імперією трохи більше року і якому на момент смерті виповнилось п'ятдесят три роки, та й і його сина Діадуменіана, Римський сенат засудив до прокляття пам'яті. Добра усім, крім ворогів, почуємось.